Добрий день. Я власник цієї будівлі і стоматологічної клініки Сергій Юрковський. Будівля і стоянка оточені, входи перекриті. Віп-пацієнти не можуть попасти до своїх дантистів. Що тут, власне, коїться?
Сталося вбивство. Працює спецвідділ. Керівник Роман Коляда.
Ілля? Не може бути.
В яких ви були взаєминах?
Ну, в ділових? Ілля 15 років керує клінікою пластичної хірургії, орендує це приміщення. Власне, все. О, а це той самий скальпель? Невже Оренку так і вдалося його розшукати?
Давайте по порядку. Хто такий Оренко?
А, ну, Тарас Оренко. Це другий хірург і співвласник клініки. У Іллі в кабінеті є цілий набір таких старовинних інструментів. Показати?